Привіт, малята! А сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. На цьому тижні ми з вами про іграшки і розмовляли, і малювали, і ліпили. А зараз я вам пропоную виконати ще одну дуже цікаву роботу про іграшку, а про яку послухайте уважно загадку. Урожай зібрали в полі, до села машинка мчить. Кузов свій вона наповнить, знов до міста поспішить. Меблі, пошту, хліб і воду зможе швидко привезти. Все доставить терміново, встигне всім допомогти. Як ви гадаєте, про яку іграшку була загадка? Ну, я думаю, що ви відгадали. Правильно? Що це, діти? Вантажівка, вірно, погляньте, пам'ятаєте цю вантажівку, як ви з нею грались на килимку? Гляньте, в неї є і кабіна, і колеса. Ось вони, погляньте, скільки багато. І кузов, в якому перевозять вантаж. От саме сьогодні ми з вами і виконаємо таку роботу – вантажівку. Для роботи нам знадобиться деякий матеріал, батьки вам його вже підготували. А ось як виглядає наша робота вже виконана. Тому закотили рукавчики і приступаємо до роботи. Основою у нас буде ось такий білий папірець. Ми згадуємо, що транспорт – це наземний, він їде по землі. Тому наша вантажівка буде розташовуватися внизу нашого листочка. А тепер пропоную вам розглянути, які ж саме деталі нам потрібні для роботи. Давайте разом з вами спробуємо назвати їх, на які геометричні фігури вони схожі. Прямокутник якого кольору? Жовтого. Жовтий прямокутник. Це жовтий квадрат. Це білий квадрат. А це що? Чорне коло. І їх у мене два. І ось такий фіолетовий або лиловий прямокутник. Із цих деталей ми і виконаємо нашу роботу. Ми вже знаємо, що у нашої вантажівки є і кабіна, і кузов, і колеса. Колеса машини ми зобразимо лише два, тому що машину ми будемо бачити збоку. І пропоную спочатку викласти. Умовно поділили наш білий аркуш паперу на дві частини: ліва частина і права частина. І беремо жовтий прямокутник і викладаємо його з лівої частини листочка. Потім беремо жовтий квадрат. І що у нас вийшло? Кабіна, правильно. Потім беремо фіолетовий прямокутник. Це буде кузов. Два кола чорних – це у нас будуть колеса, які розташовуються ззаду автомобіля і попереду. Зверніть увагу, що колеса ми розташовуємо на поверх деталі, на деталях. А цей білий квадрат буде скло кабіни на дверях, так? Ось таку роботу нам потрібно з вами наклеїти зараз буде. І для цього нам знадобиться клейонка, клей, серветка та пензлик. Приступаємо. Обов'язково проклеїмо всі края гарно. Клей намазуємо від середини на края. І коли ми наклеїмо скло на кабіну, це буде наклеюватись поверх жовтого прямокутника вгорі.
Що у нас вийшло, діти? Вантажівка. В кінці заняття витираєте ручки акуратно серветкою. І я гадаю, що ви роботу виконаєте акуратно, вони у вас будуть дуже гарні, а ми з Жанною Михайлівною з задоволенням поглянемо на ваші роботи. На цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!